Привітики усім, друзі! Сьогодні готуємо ось таку смакоту, дуже легкий, дуже простий рецепт, лише три інгредієнти. Я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне яйце. До яйця зараз додаємо йогурт. Я додаю грецький йогурт двісті п'ятдесят мілілітрів. Можете додавати білий йогурт, але беріть такий йогурт, щоб був густіший. Беремо міксер і це все перемішуємо. Перемішуємо до такого моменту, щоб стала однорідна маса і, звичайно, щоб вона трішки збільшилася у розмірі. Тепер дивіться, можете сюди не додавати ніякого цукру. Я буду додавати цукрову пудру, одну столову ложку з чубчиком. Додаю ванільний цукор і знов потрібно це все перемішати. Взагалі можна цей десерт зробити П П і не додавати ніякого цукру, а можете додати замінник цукру за бажанням. Все, тепер додаємо сто грам кокосової стружки, додаю одну упаковочку і потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім вам дуже дякую за вашу підтримку. Все, перемішали. Тепер беремо форму. У мене закінчився пергамент, тому я форму змащую маслом. Можете застелити пергамент, буде ще навіть краще. Я змащую вершковим маслом. Форму ми змастили, тепер на дно форми я буду викладати бізе. Друзі, це не обов'язково, можете викладати бізе, можете не викладати. Я додам чотири штучечки бізе на дно форми, воно і так зараз підніметься вгору і будуть такі верхушечки з бізе. І виливаємо нашу масу. Ще раз нагадую, що це не обов'язково, не маєте бізе, нічого страшного, це і так буде дуже смачно. Випікаємо при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин, перед тим духовку розігрівайте. Ось таку смакоту красоту ми приготували. Друзі, випікала я тридцять хвилин, перед тим духовка була гарно у мене розігріта. Давайте витягнемо з форми. Надіюся, гарнесенько все витягнеться без пергаменту. Дуже класно все витягнулося без пергаменту, такі гарні верхушки з бізе. Зараз будемо смакувати. Тим, хто їсть, всім смачного, зараз розріжу, покажу вам в розрізі. Дуже гарно, так ніжно розрізалось, ну як масло. Друзі, що хочу вам сказати про цей рецепт. Я його готую не вперше, то можу вам сміло порекомендувати. Спробуйте, приготуйте. Це дуже ніжно, смачно, лише три інгредієнти. Кажу, бізе можете не додавати. Воно і так буде дуже смачне, цукор за смаком. Можна зробити його пепешним і взагалі не додавати цукру. Готуйте та смакуйте, бо дійсно дуже смачний рецепт. Тут нічого складного, все легко, все просто, а смак просто неймовірний. Чимось нагадує такий ніжний сирник, ну дуже смачно, тому рекомендую. Друзі, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже готували такий рецепт і теж хочете поділитися свою думку, можливо, маєте якісь зауваження, можливо, додавали якісь цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже цікаво почитати. Друзі, я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. Ще хочу два слова сказати, що багато людей мені пише в особисті в Телеграм на рахунок рушників, що не дуже зручно всім користуватися Телеграмом, тому залишаю вам посилання на Viber групу. Заходьте, переглядайте, пишіть. Всім дякую, всім па-па!